І так, ми закінчуємо зараз 12 ряд. Лишилось прив'язати рельєфний стовпчик з накидом і 3 повітряні петлі. Рельєфний стовпчик я прив'язую ззаду. Хоч ніхто придивлятися не буде, але я собі вирішила, що тут буде все, як то кажуть, по-правильному. От. Є. Тепер 3 повітряні петлі. Замість них я прив'язую стовпчик з накидом в вершину першого рельєфного. А от тепер 13 ряд. 3 повітряні петлі. Це перший стовпчик з накидом. В арку ми прив'язуємо ще 3 стовпчика. 1, 2, 3. 2 повітряні петлі, 4 стовпчики з накидом, цю ж саму арку. 1, 2, 3, 4. Рельєфний стовпчик з двома накидами за рельєфний стовпчик. Стовпчик без накиду в арку з 3 повітряних петель. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в останню арку. Тепер рельєфний стовпчик з двома накидами за рельєфний стовпчик. 1, 2, є. 4 стовпчика з одним накидом в арку. 1, 2, 3, 4. Дві повітряні петлі, знов 4 стовпчика в цю саму арку. 1, 2, 3, 4. Рельєфний стовпчик з двома накидами за рельєфний стовпчик.
Стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. І тут, в принципі, можна і розігнатися, тому що складних елементів немає. Ну і де заплутатись, я навіть і не знаю, де можна заплутатися. Десь стовпчик пропустити, але тут воно прям візуально видно 4, 2 петлі, 4 рельєфні стовпчики. Хіба десь рельєфний стовпчик пропустити? Ось це єдине місце, напевно, де можна щось напартачити. В кінці, ось тут, рельєфний стовпчик і з'єднатись в третю петлю підйому, але з'єднатись, протягуючи робочу нитку на зворот роботи, тому що у нас будуть там рельєфні зворотні стовпчики. Закінчуємо 13 ряд, витягуємо гачок і ось тут третя петля, в неї протягуємо. Є. Так. Тепер можна петлю підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо цих петель підйому. Розвернулись і додаємо ще дві повітряні петлі. Це в нас рельєфний зворотній стовпчик початковий. Пров'язуємо ще три над наступними стовпчиками. Так, начебто ж не поспішаю. Наступний і останній. Тепер стовпчик в арку з накидом, повітряна петля, ще один стовпчик, цю саму арку. 4 рельєфних зворотніх стовпчики з одним накидом. Перший, другий, третій, четвертий. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку з двох повітряних петель. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. Повітряна петля. Ось пропускаємо стовпчик без накиду, рельєфний, і за стовпчик з одним накидом відразу пров'язуємо рельєфні зворотні стовпчики. В цей момент важливо, от у мене навіть трошки витягнулося, притримувати робочу петлю, щоб воно не витягувалось, були однакові стовпчики. Це вже у нас другий рапорт, наскільки ви зрозуміли. Стовпчик в арку, повітряна петля, стовпчик знову в арку. Накид. І далі знову рельєфні зворотні стовпчики. Перший, другий, третій і четвертий. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку з двох повітряних петель. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. Повітряна петля. Ось у нас вийдуть от такі прикольні трикутнички. Всередині все сходиться. Де тут отримати помилку, я не знаю. Так що ряд досить легкий. Пройдете по колу і з'єднаєтесь, зараз, секунду, з'єднаєтесь тут в кінці стовпчиком без накиду, замість арки з однієї повітряної петлі. Ну, це я вам покажу. Тому легких петельок. Останній стовпчик без накиду і ось тут стовпчик без накиду в третю петлю підйому. Тепер так, як би це краще. Тепер петля підйому і ще одна. Два накиди. Рельєфний стовпчик з двома накидами за рельєфний стовпчик з двома накидами. Це що знизу.
Є. Тепер дивіться, стовпчик без накиду в третю петлю підйому, куди ми з'єднувалися. Накид, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо трьох петель підйому. Стовпчик без накиду в наступний рельєфний стовпчик зворотній. Рельєфний стовпчик з одним накидом навколо цього ж самого стовпчика, куди ми пров'язували. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик. Рельєфний стовпчик навколо цього самого стовпчика. Так, це рельєфний пров'язали, стовпчик без накиду навколо наступного. Рельєфний навколо цього самого стовпчика. Стовпчик без накиду, тут не розганяйтесь, і рельєфний стовпчик. Ось тут, це ми пройшли до центру, і тут нам потрібно зробити піко. 1, 2, 3. Так, і першу петлю. Повітряна петля, накид, рельєфний стовпчик над рельєфним зворотнім. Стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. Рельєфний стовпчик навколо зворотнього. Стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. Тут буде трошки незручно, тому що у нас навпаки воно в'яжеться в послідовності. Рельєфний стовпчик навколо наступного. Стовпчик без накиду, цей самий стовпчик. Рельєфний стовпчик. Тут медитувати можна. Таке собі плетіння. Стовпчик без накиду.
Рельєфний стовпчик навколо останнього і стовпчик без накиду. Два накиди, рельєфний стовпчик лицьовий навколо рельєфного стовпчика з двома накидами. Один, два накиди. Закрили. Стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. Ось цю центральну. Два накиди, і це ми вже починаємо новий рапорт. Повністю його показувати вам не буду. Перемотайте трошки назад. Ось рельєфний стовпчик прив'язали і шукаємо перший зворотній стовпчик. В нього стовпчик без накиду. Накид і рельєфний лицьовий. Ну, скинула. Стовпчик без накиду в наступний. Ось таким чином. Тут воно під час відпарки трошки випрямиться, але загалом ось. Таким чином воно має виглядати. Цей ряд, в принципі, ми закінчуємо. Наступний 16 ряд, він буде вже пров'язуватися ось тут, між цими рельєфними стовпчиками позаду. Тобто 16 ряд, якщо у вас є бажання змінити колір пряжі, от саме зараз це можна зробити. Зустрінемось вже в наступній частинці.